Привіт, друзі! Сьогодні стартує Чорна п'ятниця у магазинах Sandalino. Мінус 50% на другу пару і або третя пара безкоштовна. Пішли дивитися.
Друзі, увага! Також Sandalino дарує 250 гривень при реєстрації у них в додатку, тому обов'язково питайте про цей бонус у продавців, щоб вони вам розказали деталі. Зимові жіночі черевики на хутрі, теплені, тепленькі, не прошиті. Це замш, дуже м'яке хутро, приємне на шнуровочки. І є на бежевій підошві і на чорній. Їх ціна 1899 гривень. Утеплені жіночі черевики, це шкіра, всередині овчина, вовна, на шнуровочки, груба підошва,
А яка це є тут? Я не бачу.
1799 гривень. Великий асортимент уг. Це такі, як шльопанці більше, тому що у них тут маленький заднік, 799 гривень. Дуже приємний колір. Підошва широка, не прошиті. Сіренькі 849. Також 849 гривень, рожеві такі уги. Чорні капчики без задніку 799 гривень. Коричневі на резиночки без задніку. Ціна також 799 гривень. Уги із вишивкою у двох кольорах 799 гривень. Я йду, а уги все не закінчуються. Дивіться, боже, скільки моделей взагалі. Низенькі, високі, це дуже високі такі. 699, 799, 799. Я взагалі бажаю, обожнюю це всі такі приколяхи. Так, трошки нижче, 699, 912, є такі, що такі моделі є. Поїхали далі, не закінчуються. Вони не закінчуються, просто безліч різних різних моделей. Є замш, є ось такі дитячі навіть, дитячі підліткові для самих маленьких. Це взагалі розмір який? 27 розмір, але виглядає набагато менше насправді. Є такі для дівчаток різні уги, також для дітей, підлітків. Ось такі моделі.
Від звичайної класики до якихось таких от цікавих дизайнерських, але тут просто на будь-який смак можна знайти. 99 гривень. Ось така моделька кросівок. Ще одна дуже сучасна модель кросівок. Велика підошва, така шнуровка товста. У молочному кольорі така цікава, 899 гривень. Тут асиметричний язичок цей, тому виглядає прикольно. Ніжна моделька в пастельних тонах. На жаль, не бачу на неї цінника, але полагаю, що 899 гривень також. Неповторна класика в такому цікавому гірчичному кольорі 899 гривень. Дуже великий вибір літніх кросівок, навіть усі перебирати не буду, тому що це займе дуже багато часу, але дуже класні моделі. Тут і чоловіче, і жіноче, і для підлітків. Такі моделі зимових у мене дуже схожі ось такі. Ношу, задоволена дуже. До речі, я ношу їх уже третій сезон. Єдине, що так, треба там інколи підфарбовувати підошву, але з ними взагалі нічого не сталося, тому по якості дуже гарні. Такі також на липучках. Ціна 999 в молочному кольорі.
Так, ще не казав.
Ось такі. Є в чорному кольорі, повністю в чорному кольорі, не марки.
Ти знаєш, Киця, а ти на зиму купаєш таке?
Ось такі цікаві з плюшею.
Та що ти вже не зробив собі того?
Такі теж 999 гривень, майже на всі моделі така ціна, 899. Ось такі прошиті. Вони навіть тут прошиті, теж 899 гривень. Ці на баєчки всередині. Також класно виглядають. Ось така модель дуже цікава, вони більш високі. На ножку 1199 гривень. І є ще така модель на шнуровочки. Ось така дуже класно виглядають. Ось ці прям взагалі дуже стильно. Так, вони світлі, але ну вау. Ось такі теж типу дутики. Ціна 1199. Це такий класичний кросівочок. 699 гривень.
Гарний кросівок, теж утеплений, але на такій, як махровій баєчці. Також тут трендові такі плюшеві. Ціна зі знижкою 899 гривень. Теж всередині теж плюша, не прошиті, товста підошва. Колір дуже гарний. Такі прошиті. Чорні класичні. По 999 гривень ось такі низенькі утеплені. Я вибачаюсь, що, можливо, на якусь модель ціни будуть трошки відрізнятися, але, на жаль, я не можу прям кожний передивлятися, бо це буде дуже довго. І якщо буду так розповідати, то це займе багато часу. Але моделі дуже класні. Прям супер. 799 гривень. Ось такі чорні. Теж дуже класні ботинки. Для тих, хто не хоче заморачуватися із білим взуттям, то прям саме воно. Ось ці взагалі класні. Дуже класно виглядають. Йшла ще плюші в чорному, сірому та молочному кольорі. Ціна 899. Ще гірчичка. Ціна 899. Просто вражаючий вибір чоловічих кросівок на будь-який смак. Є шкіряні, є комбіновані, є замшеві. Ось такі ціни. Зараз трошки пройдуся. 749 гривень, 1299. Тут вони утеплені. Різні кольори є. Є такі навіть класік Adidas аля, теж утеплені. Ціна на них 1299 гривень, так. Такі молочні. Теж класика жанру. Такі кеди. Бачила класні уги, вони нереально м'якенькі. Тут всередині просто хочеться, не знаю, закутатися в них. Я хочу таку ковдру, все, я зрозуміла. 999 гривень ще є ось такому, не знаю, як сказати, болотному кольорі, але він дуже дорого виглядає. Ось такі також цікаві уги, вони тут на ліпучці, всередині дутік і хутро. Є такі а-ля дутики, але це шкіряна матерія, не плащовка.
Ще хочу показати ось ці кросівки, які зараз теж дуже модні, з такими задніками, з такою підошвою. Є різні кольори. Чорний, біж, білий, теж чорний з білою підошвою. Ціна 990. Дуже в них, до речі, цікаві підбори, такі сучасні. Ціна такої моделі 1399 гривень. 2499 гривень ось такі на шнуровочках. Теж така груба підошва. Вони утеплені, тут всередині хутро, тепленькі. 2499 також такі моделі є. Ось така цікава модель чобіток. На блискавці, всередині утеплені, всередині вони вовна, вовчинка. Є такі чорні, і ціна на них 2190. Мові чоловічі ботинки 1199 гривень. 1199. Теж на різний смак. Кольори різні теж є. Ось така модель теж 1199. Ціни дуже доступні. Зайшла у відділ дитячого більш теплого взуття. Теж такі дутики різних є форм, кольорів і моделік, такі високі для дівчаток. Це зима, вони утеплені. Ціна на такі 999 гривень. Багато різних також. Оце взагалі цікава дуже моделька. Тут типу сумочка. Також овчина, утеплені. Такі типу фетрові. Вони як валянки. Такі валіші класні. Так, ще теплі кросівки. Ось такі на хлопчиків. Ціна 949 гривень. Якщо у вас декілька діточок, то зараз вам найбільше підійде ця акція. Третя пара безкоштовна або мінус 50% на другу. Теж бомбезний, просто бомбезний вибір для підлітків та дітей в асортимент. Ось такі Ось такі дитячі кросівки 599 гривень. Дуже-дуже прикольно виглядають. Вони прошиті. Ось такі в чорному кольорі є. Класика білий, бо це не утеплені, це такі демісезон, осінь, весна, 599 гривень. Обирайте. Так, такі трендові, теж 599 гривень. Дуже класні моделі, вибір просто нескінченно великий. Тут ще остання пара в нашому магазині, ще додаткова знижка є. Ось така класика, теж 599 гривень, майже всі модельки. Дуже-дуже класно виглядають. І для дівчаток ціна також 599 гривень. Такий беж вообще суперський. Ось такий. Ще такі з великими шнурочками. Теж взуття прошите. Матеріал. Приємний матеріал. Не знаю, як буде в носі, але так на вигляд дуже класний. Ще трошки моделік вам покажу для підлітків. Ось такі, біленькі, темненькі, бежеві, будь-які такі моделі 2599, така моделька 2699, ця також 2699 і ось такі бежеві. Ось така цікава модель, чорні, це замша, ціна 2399. І ось такі із білим хутром, білим з чорним 1999. Різні моделі ботинок. Є ось такі набухли, лаковані. Тут на резиночці, якщо широка ножка підійде. Такі, до речі, коштують 2499 гривень. Це також ось такі на ліпучках. Також лаковані на резиночках 2499. Замша. Такі самі чорні і такі самі на резиночці. Прийшла далі і побачила, що вони ось тут всі на стенді висять, а я і не бачила. Так, різні кольори. 249 гривень, будь-яка пара. Великий вибір ось таких кроксиків та плічок, капчиків. Раптом вам потрібні зараз, то теж варто звернути увагу на них. Є ось такі крокси типу в'єтнамки, взагалі класні, 199 гривень. Є просто капчиками Теж на будь-який смак, 199 гривень ціна. 199 гривень класичні домашні капчики. Закриті. Хутро м'якеньке, дуже класно. Дуже великий тут, до речі, асортимент ще і шкарпеток. Прям на будь-який смак. Є зимові такі кольорові, є дуже тепленькі дитячі, білі, така махрова, такі типу ангора. Є світлі, нарядні, ось такі зимові теж типу ангора. Великий вибір рукавичок. Ще тут знову шкарпетки. Дуже багато для самих маленьких. Боже, яка ножка, ви це бачили? Ви це бачили? Це нозя. Який розмір? 6-12 місяців. Ось такі класні теж з пандочкою, теж маленькі. І ще дуже великий вибір домашніх капчиків. Також на будь-який смак, колір. Відкриті, закриті, такі пухнасті з помпонами. Тут прям взагалі як кролик. Ось. Такі веселі. Є, до речі, також тут вибір спортивного одягу, точніше спортивного взуття. Що у вас хлопці займаються футболом, баскетболом, також загляніть, подивіться.
Чорненька. Брала.